Є дуже гарний вислів: справжня мудрість приходить з вмінням слухати. Просто дивись і слухай, більше нічого не потрібно. Якщо ви бажаєте насолодитися спокоєм, гармонією природи, заспокоїтись самим і відчути єднання з природою, я вам раджу відвідати японський сад. Якщо можете, зробіть це в Японії, звісно. <laughs> Якщо ні, приїжджайте до нас в Доброслав. Будь ласка, заходимо. Ландшафт парку, він містить як поєднання обов'язково рослинності, каміння і води. Тобто ці такі три основні елементи, які складають основу японського саду. Рослинність – це і кущі, і квіти, і дерева, і чагарники, і мох дуже часто використовують в ландшафті до японського саду. Як ми знаємо, Японія, Японію називають країною висхідного сонця, тому е, на нашому паркані далі ви побачите червоне сонце як символ Японії і червоноголового журавля, який є символом довголіття у японців. Є навіть е, такий, е, така, такий існує факт, що коли японці хочуть побажати жити довго, то вони бажають е, жити так довго, як червоноголовий журавель. Я впевнена, що японською мовою це звучить якось гарно, <laughs> але я вам перекладаю суть. Е, обов'язково в японському саду мають бути кам'яні доріжки і кам'яні ліхтарики. Це ми дотримались і в нашому парку. Е, і е, е, філософія у японців, що е, Всесвіт е, складає це вічне протистояння і водночас і єднання е, негативної жіночої сили, як вони вважають, інь, і позитивної світлої сили чоловічої ян. Так, так, чомусь японці собі думають.
Це правдиво.
І е, от перший об'єкт, до якого ми підходимо, е, саме тут у нас е, використовується каміння, про яке я говорила. Е, це місце називається сад дзен або сад сухого пейзажу. В японців таке місце – це місце для медитацій. Е, насправді, е, і не знаю, як ми, українці, чи, чи вдасться нам так довго сидіти на одному місці, мені здається, я б не змогла. Але японці, от, вони можуть дуже довго ем, бути на одному місці і просто спостерігати годинами, навіть просто дивитись на звичайне каміння, нам здається, ну що ж на нього дивитися дві години. А для них це таке умиротворення, це е, стан, якого вони намагаються досягнути, дзен. Е, це дійсно медитація, це частина їхньої філософії, частина їхнього життя.